Зараз, мужики, покажу одну просто просту вещь. Коли мені пишуть, от за ці трактори я показую, що там 3 тисячі там є, 2,5, там 2600 трактор, ну, міні, не мототрактор. Вони кажуть, ти, кажуть, то мотоблок, той самий на ремнях мотоблок. Тільки що, блін, ну, коротше, це херня пишуть, я вам просто покажу. Ось все лежить, якраз вигрузили. Мотоблочна, от за що тут гроші? Ну, по чому різниця? Ну, що по грошах воно так само, як мототрактор стоїть. Ну, хіба що тут без комплекту вони йдуть, навіть дешевше вийде, ніж багато мототракторів, я так кажу. Вот в чому різниця. От я показую вам без збільшення камеру. Вот, в реальному времени. О, вот это пацан нормально, бачите? А ви казали, не можна піднятись, можна піднятись ще й як. Вот, <laughs> дивіться. Вот, яка йде тут коробка передач. Тут фактично в самому тракторі це саме дороге, оця коробка. Саме чітке, бо вона дійсно зроблена потужно. І нас зроблена, бачите, от саме блок коробки, ну скільки, на сантиметрів 20, бо я так не можу навіть її обхватити. Ось. І по довжині. Вже пів метра. І тепер ми дивимося на мотоблочну коробку. Так само, на такому ж збільшенні. Ну, я її спокійно беру, тобто вона в половину менше. Ну і, я думаю, навіть нема смислу порівняти. Ну, понятно, що тут ще кардан іде, під кардан навіска, вал відбору. Ви вже хоча б якимось не всім навісним трьохточковим, але якимось облегченим вже можете працювати. От включили, виключили ВОМа, піднімаєте собі навісне. Вот. Понятно, що тут не буде вон піднімати півтони. Вот, понятно, що навісне треба брати менше, облегчене і так далі. Там того ж плуга меншого чи фрезу. Но, в принципі, цим тракторцем вже можна якось працювати, якщо у вас є якийсь об'єм робот. Єдине, що, звісно, ще, якщо у вас не ровно, а під горку місцевість, то такі самі є з передком. З передком буде 3200, я не пам'ятаю зараз яка ціна. Ну, коротше, десь в цьому діапазоні. Такі самі з переднім мостом ведучим. А такі от з заднім мостом починається від 2700 на такій от коробці. Ото вже тракторець, яким можна щось поробити. Да, це, звісно, ще там не трьохциліндровий, не все, но саме головне нюанс в цих тракторах, всіх ремінних, болячка. Коробка передач, вона і слабша, мотоблочна, і по функціоналу вона, ну, Навісне, яке мотоблочне, воно їм незручно працювати, якщо у вас не 20 соток, а більше. От, трьохточку всі перероблюють, ставлять на трьохточку переробку. Тут же не треба вам нічого перероблювати. Бачите, є нормальна коробка, є нормальна сцепка на прицепи. От, тому отакі тракторці я раджу дуже брати. Я не кажу, що він не буде ламатись, в нього є свої болячки теж. Там це дешевий Китай, там багато нюансів по ньому, дуже вам треба, прийдеться доробляти. По кузову, по сідушці, от навіть на примірі скаута. Беремо скаута. От, ну, скаут, кстати, більш-менш допілив вже і кузов, бачите, тут перемичка вже стає, і все. Ну, все одно, ну, сидіння це, наприклад, ну воно ж, ну, таке одноразове. Вся китайська ця гірлянда, ось, воно ж, якщо що не зробити, то буде туди попадати вода, він заклине того стартера чи ще щось. Тут треба все прикласти руки. Но тотально масло мало, ну, що воно це не підніме багато, бо тут в системі 2 літри з чимось масла всього. І додають додатковий бачок на масло, роблять хлопці. Тому що тут воно не розраховано, теж воно не підніме багато на підйом. Насос стоїть інша, нормальний, насос мощний, тобто насос як в трьохциліндрових тракторах, такий самий. Стоїть точно насос інша, хороший. Вот. Ну, я ж кажу, от такі моменти є. Но саме головне, коробка вже зроблена. От, ну, по типу шифінговської. Дуже схоже, от якщо брати шифінг, ну, понятно, що в 44-му воно ще потужніше, но факт в тому, що не мотоблочно. Тому від мотоблоку тут лишилося тільки тип приводу. Мотори на них всіх йдуть 11-15. Тут 22 конячки. Там може писати по-разному на капоті, на 22. Є ще 350, і там мотор трохи більший. Там заявлено 35 виробником, но я, чесно, в 35 не вірю. Я в 35 не вірю, но трохи запас мощності є. І ось стоїть воно, бачите, ось це <laughs> вже які болото, я не знаю навіть, які, як вилізти, сюди, пролізти, які, блядь, піздець. Ось, бачите? Такий во, з переднім мостом. Це що я казав, 3200. Ось передній мост. Пішов сюди. Передок ведучий. Передок теж через карданчик. Ну тут от в цьому плані коробка, мост, залізо. Ну, шарова йде, але вона теж йде нормально, вона не буде там сипатись, нічого їй не буде. Тому отакі ці трактора, отакі варіанти є від мотоблочного. Но є нюанс. Бляха, я заліз сюди, не знаю. Якщо брати, допустим, такий тракторець, жоповози, Тут у вас навеска вся мотоблочна. Ось сюди цепляється там на пушки, копачі і так далі. Коси, все з мотоблока, воно в рази дешевше, в 2-3 рази дешевше. Хоч плуга берете, хоч фрезу, хоч косарку, хоч граб, ну все дешевше йде мотоблочне. І якщо у вас 20 соток чи 10 соток, і ви два рази на рік там треба чисто для себе щось поробити, то, хлопці, на трьохточку навісне дороге. На трьохточку там багато своїх нюансів. Тому, звісно, зручніше з трьохточечкою, но чисто на оранку можна таку купити перехідну штуку, щоб типу на трьохточку, чисто плуг, без лому. А все остальне під ремінь, привод і погнали собі, бо то і дешевше, і на маленькій площі то нормально буде. Як мотоблоком працюєте, тільки вже не ходите за ним, а сидите, і плюс там гідравліка ще є, ну все. Оце такі тракторці для цих задач. А на трьохточку, звісно, навісне <clears throat> стоїть більше. Ну і тракторець вже зможе більше зробити. Вот. Тобто, отакі варіанти. Отакі варіанти. Я раджу, якщо у вас вже є якийсь об'єм певний задач робот, не сугубо там для себе, пусть невеликий, да, ще, но все одно вам вже треба, <clears throat> як то кажуть, щось робити більш об'ємне. Там, по сусідах можете трохи поїздити, картошку повикопувати. От, і такі якісь роботи. Тому, хлопці, звертайтеся. Номер телефону, бачите, в шапці профілю є, в описі є, номер телефону є всюди. Пацани, є, підберемо вам варіант. Якщо у вас таких тракторців подешевше, то я ж кажу, ось варіанти є і більш надійні, і не всі, які ж Китай, то мотоблок, то барахло. Ну, то ж не мотоблок, ви ж бачите. То різниця є. Вот. А, є і мотоблок. То комусь мотоблока вистачить, знаєте, хлопці, то таке мотоблок, то теж техніка, яка в людей працює і по 10 год, і мототрактора працюють такі по 10 год. Якщо, я так скажу, по такому китайцю, якщо у вас руки стоять із жопи, як в мене, то його навіть не купляйте. Купіть вже Донфенга, ті щоб масло міняти, їздить. І то там обслужувати треба. А якщо такий трактор, то, як знаєте, як пельмені купить, поняли? Сирі треба ще прикласти трохи сил времени, щоб було файно, смачно. Розумієте? А сирі пельмені ви ж не поїсте так само з цими тракторцями. Там, ну, основа тут нормально. Бачите, рама йде, сотий швеллер, грубий. Вот. Мотор іде 11.05, ой, 11.15, 22 коняки. Коробка теж у вас нормально стоїть. Все на цьому.
Ну, тут же навіть крило навіть зробили більш-менш файно. Ну, а все остальне вам треба буде електрика, якісь магістралі, датчики, ото все, сидіння. Вот, там рульовка навіть та ж, там люфти бувають. Ну, всі ще не бувають, в перших моделях були люфти. Там вже треба вам, як то кажуть, трохи прикласти руки. Доробити його під себе, довести до ума. З цим ще більше. З цим ще більше до ума треба доводити. У вас такі мото. Бачите, колесо спустило, щось пішло не так, десь пробилося колесо. Такий новенький кентаврик, ну вже, як то кажуть. Тому майте це просто на увазі. Вот, я думаю, я все постарався об'яснити по-чесному, хлопці, мені, як то кажуть, скривати нічого. От, приховувати. Тому, як треба трактор, щоб вам по-нормально, по-людськи пояснили, показали, не вішали лапши на вуха, як є. Звертайтесь, допоможу без питань. Номер телефону є в описі. Привозимо ми безкоштовно по Україні, без передплати. Розрахунки всі на місці. Звертайтесь.